Привіт, друзі! Всіх вітаю! І нагадую, завтра 20:00 на Ютубі і Тіктоці прямий етер "Щоденник життя", 314 випуск моєї програми. Як завжди, заборонених тем немає. І ще одне уточнення. З завтрашнього дня прямий етер буде на дві частини розбитий. Перша година ми спілкуємося на якусь тему, а друга година, там з перервою через пару хвилин, взагалі вільний мікрофон, спілкування вільних людей, заборонених тем нема. Кожного чотного числа о 20:00 прямий етер на Ютубі, Тіктоці. Посилання або в шапці профілю на мій канал, або в першому коменті. Ще мої книжки "Життя просто бізнес" та "Життя просто бізнес 2.0" можна замовити у всіх великих книгарнях України. <clears throat> Яхабу, Bestbook, книгарня є. Вони є на Амазоні вже в перекладі англійською мовою також. Тому замовляєте мої книжки, можете замовити в мене. Якщо замовляєте з мого сайту, це через особисте повідомлення, доставка в межах України Укрпоштою і Новою поштою безкоштовно. І буде у вас бажання, я вам ще підпишу свої книжки особисто. Мене звати Андрій Островський. А так, до завтра, до зустрічі о 20:00, YouTube, TikTok. Як завжди, посилання в шапці або в коментах. Всім бажаю сили, віри та любові. Всього вам самого світлого. І до зустрічі, друзі!